Друзі, бажаю вам всім гарного дня. Скажи привіт. Так, дивіться, ви знаєте, да? Горохове пюре, гороховий супчик. Ви подивіться. Шиночку. Я завжди кидаю сало, ну, приїжджає шинка. М'ясо, само собою, ще шинку, щоб давало запах і вкус обалденний. Тільки м'ясо. Ух. Клас. Так, сало, сирок, шинка. Цей раз, кстати, обалденна шинка приїхала. Це я цю таку шинку кидав в гороховий суп. Колбаска, цибулька, чесничок, бурячок вчорашній лишився вечірній, макарони по-флотськи. Ось такі. Я люблю з томатною пастою. І козаки люблять. Деякі, якщо не люблять, то типа це. Воно є макарони, такі лишають. Є один хлопчина, якому не може нічого жареного, жирного, тому для нього і щось вару одільно. Отак, отак. Бутербродики з чесничком і салом, гріночки, ще бутербродики. Ну і ось так. Ось такий у нас обід. Гарного вам дня. Бережіть себе, не нехтуйте тривоги, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!